Заклади освіти готувались до нового навчального року. Та окрім звичних ремонтів та закупівлі обладнання, цьогоріч додалася головна вимога – облаштування укриття. У департаменті освіти розповіли, не всі змогли розпочати навчання офлайн.
По дошкільній освіті у нас 76,5% закладів отримали дозвіл на очну форму навчання. По загальній середній освіті 90,5%, тобто практично ми <clears throat> тільки 9,5 не дотягнули. Всі 100% заклади професійно-технічної освіти готові до очної форми, отримали дозвіл.
Понад 70 закладів області мають укриття, але потребують їх ремонту, а два десятки їх не мають взагалі.
Ми говоримо про 72 заклади загальної середньої освіти, які потребують додаткового фінансового ресурсу на облаштування існуючих укриттів або будівництво нових. Близько 25 закладів освіти не мають зараз укриттів взагалі і ведеться мова тільки про нове будівництво.
Область отримала кошти на часткове фінансування будівництва бомбосховищ, однак через прискіпливі вимоги деякі громади відмовляються від проєктів.
В Хмельницькій області виділено 47 мільйонів 790 тисяч на співфінансування і на облаштування і будівництво нових укриттів. Було відібрано 9 проєктів, відповідно 9 громад. І хочу сказати, що станом на сьогодні у нас одна громада, на жаль, вже відмовилася від даного проєкту.
Тож після ковіду освіта отримала новий виклик – як проводити якісне навчання дітей під час воєнного стану.